Як зробити так, щоб пачка солі коштувала в 20 разів дорожче? Що ми знаємо про сіль? Сіль, як мінімум, покращує смак улюблених наших страв. Часто сіль не є найпростішим здоровим продуктом. Як працює взагалі маркетинг? У цієї солі з'являється упаковка. Коли ми маємо запаковану сіль, автоматично ця сіль має додану вартість. Ми отримуємо зразу відчуття того, що це не просто продукт, це вже певний ритуал, певна ситуація споживання, і це вже не просто базовий незапакований продукт. Шукайте приклади у вже відомих брендів, яким вдалося створити таку ціну. Бренд Maldon – відомий британський бренд солі, який саме через цю історію, яка збирається вручну, де кристалики солі мають іншу форму, чіпси соляні мають інший смак. Ця сіль сьогодні є вибором гурманів, шеф-кухарів. А коли ти маєш цілісний, конгруентний бренд, де послідовно розбудовується легенда, як подається, як смакує, як виглядає, яка тактильна особливість його продукту, ми і можемо народжувати легенди, які коштують в 20 разів дорожче. Мої підписники, маю надію, знають, як будувати бренди, а якщо ще ні, то підписуйтесь і дізнавайтесь про це трошки більше.